Хто це йде з роботи з видраним волоссям, бо дівчина мені робила зачіску. З видраним волоссям після роботи, а такий щасливий. А це я, а це я. Ой, ну да, оце ж я раніше ще розказала, що сьогодні поставила діткам нашу українську пісню. Вони вивчили фразу з Новим роком. Ну просто так швидко, тому що це було спонтанно мені запропонували. Зазвичай, от я вже 3 роки тут у Франції, і тільки на початку, коли я приїхала, коли я проходила стаж в одній школі, і там мені запропонували представити Україну, да? А потім я пропонувала якісь пісеньки, чи що, ні, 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 ні. А це сьогодні самі запитали. Я ж кажу, це раніше я описувала в відео, почалося з того, що як святкують Новий рік у нас. Я кажу, так само, як і у вас. <laughs> Ну, якби з цього почалося, і от мені цей. І я от натхнення, я розказувала, що є якісь моменти, які я, ну, не дуже. І причому я зараз, подивіться на мої очі, я що, розсердилася, чи я переживаю за те, що ну, не тільки не один момент, що там був такий складненький з колегами, ну ще там було. От я колись слухала одну, Ліля там є із Франції на каналі. У неї канал, да, вона тут у Франції чи 20 років замужем, чи що, ну, багато дуже, із Сум. І вона розказувала звички, от, типу, яких вона позбулася, і тому що у Франції. Ну, вона ще так нічого, тому що вона ніколи не каже, що ми французи. А є такі, ну, ми французи, там, ну, не знаю, 20 років прожила. Да ніколи ти не будеш французом, ну ніколи. Ну от кров, от сьогодні хлопчик один. Я думала, бо він наче похожий на румуна, але Сулейман звати, ну він каже на арабському. Я знаю, у нього всі повадки. І послав він мене арабською мовою, ну просто що я не розумію. Він каже, ні, я сказав тобі, кажу, я знаю, що ти, ну, сказав погану фразу. Він каже, ні, я тобі сказав. Ну от всі повадки видно, от воно з кров'ю. Він же ж тут народився, він говорить французькою. Ну от звідтіля, знаєте, от з таких виросте і буде. Тобто, знаєте, як, ну, залежить від того, що звідкіля ти, воно в крові залишається, так і це. Ну, блін, ну, якщо ти бичка з, ну, там от особливо, <laughs> не то, що дратує, але от є там, да, з Росії. Ми французи, французи. Да не старайтесь стати французом, воно вам не потрібно. От. Залишайтесь такими, які ви є. Господи, ну це ж, ну.
Чому? Чому? Старайтеся, чому ви соромитесь? Тому що ти там росіянка, чи тому, чому я мушу соромитися, що я українка, там, наприклад, да? Ні. Ніколи. І от, знаєте, звісно ж, бачите мої очі, я йду. <laughs> Тобто зараз мене все менше і менше турбує, бо сьогодні декілька моментів, але вже я точечно просто. Я ж кажу, що був момент з цим мужиком, який там <laughs> таким. Ну, їм також, розумієте, їх можна, я завжди розумію людей, да? Їх можна розуміти, це їхня країна. І вони думають, ну що вона тут робить, ну чого її сюди? Можливо, у кожного є хтось свій. Іноді говорять другий там дядько, <laughs> я називаю його одуванчик, да? Він взагалі там, типа, ну, уже як сказати, підстаркуватий, він там за дитинкою індікапеди, ну не то, що дивиться, той вже хлопчик дорослий, але видать, що в нього, в того хлопчика одна мама і не дуже за ним дивиться. Напевно, він трохи його замінив як людина, ніби яка, ну, схоже, може, щось батьківське показує, бо я бачу, він здоровенний з мого росту, навіть вище, а стрибає на того мужика, знаєш, і на цього аніматора ж, да? А йому самому вже років за 65, мабуть, або 65. А я не знаю, можливо, якщо не на пенсії, так ще немає. Ну, так. Так отож я ж кажу, що, ну, якось так є моменти, але я на них просто не звертаю. Я кажу, я все одно вдячна цій країні, що вона прийняла, дала захист, дала можливість працювати з дітьми, так як я працювала в Україні, і плюс дала можливість представляти мою країну. І хай ото не пишуть мені, <laughs> хто там знає твою країну. Знаєте, бо буває, пишуть. Знають. Тепер знають. <laughs> Ну, тобто, знаєте, як розказую, що я задоволена тою роботою, що проходжу тут. У мене нема претензій ні до кого. Іноді, звісно, хочеться там посплетничати, щось таке, знаєте, якби розказати. Це однак, якщо ти невдоволений, ти обов'язково в житті людина мусить бути невдоволена чимось. Тому що, якщо ти всім задоволений, ти як овоч, тебе не буде, ну, <laughs> движення вперед. Ти будеш шукати, як то, щось таке цікаве для Ну, щоб себе задовільнити, да? А що приходить, коли ти всім довольний? Да? Не хватає, ну, ти піднімаєш градус радості, а чим його піднімають? Ну, чим його намагаються? Це заборонені якісь речовини. Так само, як ото, знаєте, як коли ти нещасний, ти ніби питаєшся алкоголем зняти, а воно ж тобі нічим не допоможе. Так само і тут, якщо ти задоволений, подивіться, скільки є і гроші, і все, вони нібито задоволені, все перед ними стелиться, але ж погано, ну як, погано закінчать, тому що йдуть там то заборонені речовини. Ну, діти, допустимо, і багато, ну, у кого є можливості отримувати усе.